В дитсадках та школах Луцької громади зросла вартість харчування, розповів керівник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Пшеничну кашу, омлет, тушковану капусту та компот сьогодні готує на сніданок кухарка дошкільного закладу номер 40 Ольга Бідзюра.
В нас немає молочних каш. Збільшили м'ясо, риби і овочів стало більше.
Наталія Кликоцюк – мама двох дітей. Говорить, її син-школяр та донька, яка відвідує дитсадок, харчуються безплатно, бо їхній тато в лавах ЗСУ нині захищає Україну.
Ми відносимося до пільгової категорії, але у школі на групі продовженого дня для старшого сина ми оплачуємо харчування, і воно від цього року зросло на 10 гривень. Нині воно коштує 45 гривень.
Від початку року вартість харчування для дошкільнят зросла на 5 гривень, розповідає завідувачка закладу дошкільної освіти номер 40 Ольга Швардовська.
Зараз вона становить для дітей до 4 років 45 гривень на день, для дітей від 4 років до випуску 55 гривень на день. Держава компенсує батькам 30% оплати. Багато дітей мають пільги.
У Луцькому ліцеї номер 27 навчається 1400 учнів, майже 200 з них мають пільги, вони харчуються за кошти міської ради, каже директорка Вероніка Захарчук. З її слів, вартість харчування у шкільній їдальні порівняно з минулим роком зросла на 10 гривень.
Було 40, стало відразу 50. З 1 по 4 клас 100% дітей охоплено гарячим харчуванням. 5, 6 класи, навіть є деякі 7 і 8, які теж централізовано замовляють. Діти, які перебувають на групі подовженого дня, харчуються двічі.
Кожного дня інше меню у нас. Найбільше люблять котлети і сирники, і булочки, шкільні булочки.
Щодня харчуються у шкільній їдальні одинадцятикласники Єгор Бутолін та Богдан Гордійчук.
Картопля, котлета або тефтеля. Дуже смачно.
Загалом порція вартує 35 гривень. Це входить картопля або гречка, або ще якась крупа, тівтеля, або котлета з салатик якийсь і чай.
Комбінат шкільного і студентського харчування харчує 27 шкіл громади. Надаємо кейтеринг по школах.
Здорожчання харчування у школах та дитсадках громади керівник департаменту освіти Віталій Бондар пояснює так.
Переглянуто було ціну у зв'язку з рівнем індексу інфляції. У нас часті перевірки Держпродспоживслужби щодо вмісту калорійності, щодо саме продуктів харчування, які ми подаємо на стіл нашим дітям. З 1 січня в нас росте мінімальна заробітна плата. Тому було переглянуто ціну в районі 10-20% в залежності від віку дітей щодо харчування. В закладах дошкільної освіти на 10%. Ця сума залежить від порції.
Зі слів Віталія Бондаря, усього у школах Луцької тергромади навчається 32 тисячі учнів, дошкільнят – майже 10 тисяч. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.